І сміх, і гріх. Найдотепніші команди гумористів змагаються у фіналі телешоу «Ліга сміху». Пожартуємо за лаштунками. Володимире, в «Лізі сміху» ти ведучий і підтримка команд. Ця роль для тебе менш звична, ніж виходити і жартувати.
Мне как и хочется, и колется, да, и, в общем, и, и приятно, и больно, потому что я человек очень сопереживающий вообще людям, в принципе. Вот, может быть, так сразу это не видно. <laughs> Вот, поэтому я, конечно же, безумно переживаю за команды, и мне хотелось бы меньше капель, в, в общем, корвалола.
Є професійні заздрощі. Ось інші команди жартують ліпше, ніж квартал.
Это свойственно любому нормальному человеку. Блин, классная идея, чем мы ее не придумали раньше.
Цього року ка ве ка святкує ювілей.
Да, я их
Радянський великий ка ве ка, з якому, власне, почався дев'яносто п'ятий квартал. Був великий концерт з ветеранами ка ве ка, з Масляковим, у Кремлі. А вас запрошували?
Нас никто не приглашал. Вот, и, и наверное, существует масса причин, почему. Обижаться не на что, как бы, потому что принимают решение, приглашать или нет люди, а пятьдесят пять лет игре. В общем, игра, собственно говоря, ни при чем к тому, что нас пригласили или нет. Я игру от души поздравляю, потому что все мы оттуда родом. Но нас не позвали, ну, это, это по-моему, вообще это большая, хорошая традиция не звать нас на юбилей ка вэ ка.
Ну, хоча б дотепно було побачити дев'яносто п'ятий квартал поруч з Володимиром Путіним на сцені Кремля.
Я представляю вообще заголовок даже статьи «Квартал в Кремле». Я просто даже не представляю. <laughs> У нас гастроли в Америке.
Які плани на Новий рік? Цього року ти відпочивати з родиною не будеш.
Будем, будем. Я беру всю свою родину, ми всі їдемо до Америки. Сначала мы там, в общем, у нас будет неделя потусоваться без концертов, а затем у нас Америка и Австралия. Попадем в Австралию, да. Конечно, это очень много часов <laughs> лететь.
З Америки в Австралію?
Да, да.
сорок вісім годин в літаку і все.
Why not?
Є план з дітьми здійснення американської мрії? Діснейленд, американські гірки.
План очень простой. Мы летим а, в, в Орландо. Вот Орландо — это диснеевский парк. То есть мне будет там страшно, а детям будет весело. <laughs> Потому что я должен с ними проходить все эти казни. Потому что я не очень хорошо преодолеваю все американские горы. Да, но я последний раз, когда это был страшный лифт, я помню, мы с дочкой падали, там какой-то лифт, который... Да, в Париже, да, который падает, жуткий лифт. Причем туда дети выбегали со слезами, а я не говорил минут пятнадцать. А <laughs> рядом дочь, которая смеется, говорит: клево, давай еще раз. Вот, я говорю, ты хочешь потерять отца?
З усіх представників шоу-бізнесу у тренерах Ліги сміху у другому сезоні тільки ти і Потап. І можна назвати вас конкурентами.
Боже, так хорошо, что есть конкуренты. Есть же куда расти. Вообще конкуренция, она же воспитывает такой хороший, здоровый, эм, состязательный эффект. То есть мы работаем. Если бы я одна была, тут, понимаешь, сиділа би це, спочивала на лаврах і думала, що я дуже розумна. Чи як Потап до цього сидів і думав, що він самий смішний. А й прийшла я, і нет, не самий ти, Потап, смішний. Мы друг друга подначиваем, и каждый хочет выпендриться, и мы делаем шоу.
Люди на твої жарти ображаються?
Не ображаються, знаєш чому? Тому що багато моїх жартів і ем, саме про себе. І тоді людина бачить себе в тобі, і такий гумор, він завжди більш виграшний.
Нещодавно а, в тебе був сольний концерт у Палаці Україна, до якого ти готувалася дуже завзято, танцювала танці дуже схожі на танці Бейонсе. І
Дуже добре, що не на, на Повалій, а на Бейонсі. Я, я стремлюсь к лучшему.
скільки коштувало шоу?
Шоу дороге. Шоу дороге, ми вклали туди всі гроші, які заробили за, за, за останні півроку.
Ну, це скільки?
Це багато.
Півмільйона доларів.
Ну, це багато. Я не буду називати ці кошти, але це, це реінвестиція в мій бізнес, тому що шоу в Палаці України мене підняло вже на трошки на другу щабель. Тепер вже Оля Полякова співачка номер один в Україні. <laughs> Я хочу, щоб кожна людина, кожна, кожен громадянин нашої країни знав, що на це шоу просто треба сходити. Неважливо, слухаєте ви таку музику чи не слухаєте ви таку музику. На це шоу треба сходити і подивитися. Художник по костюмам Анна Бублік зробила одинадцять костюмів, які робилися всі вручну. У нас було светодиодное платье, которое сделано из светопроводящих волокон, которое само горело на сцені, під яке я співала свої оперні шльопки, ті, що я у вас на світському житті започаткувала і зробила. Я ж його тепер катаю, цей номер, що ж пропадати добру. Патока студія зробила сім ексклюзивних головних уборів, тому що це вже не кокошники, це вже якісь такі прекрасні халабуди на голові.
При надії. Уперше на публіці в очікуванні поповнення зірковий тренер Ліги сміху Антон Лірник з дружиною.
Вашій родині справжній новорічний подарунок, ну, майже під ялинку. Чекаєте на поповнення, з чим я вас вітаю. Вже знаєте, хлопчик, дівчинка.
Знаем, но никому пока не рассказываем.
Да.
Нет.
Я все спрашиваю у нее, я говорю, э, Маруся, говорю, ну кто? Она говорит, я тебе не могу сказать. Ты, главное, говорит, мальчика не жди, а все остальное не скажу тебе. Вот так.
Чи вже вигадали ім'я?
Хочется какое-то оригинальное имя, да?
Да, Антош.
Катя, назовем Катей дочку.
Ну, мы хотели Катю на самом деле, но просто у нас у, ро- э, у Антошиного брата дочь Катя, и мы не можем, нам нельзя две Кати.
Поэтому извини, извини, к сожалению, прости, пожалуйста, мы знаем, что ты тоже хотела, чтобы была Катя, но не получается.
У зв'язку з вагітністю якось змінилося життя родини?
Да, конечно, я перестал пить, да, она, беременным нельзя. <laughs>
Знаєте, у чоловіків вагітних дружин іноді теж простежуються деякі симптоми. Чогось такого хочеться з'їсти, фантомна вагітність.
Нет, но единственное, что я ем теперь то, почти то же самое, что ест Марина, потому что вчера вечером вдруг она ни с того ни с сего, она просто взрывом ее подорвала с кровати, она сказала «сырники!» и улетела куда-то просто в магазин неожиданно совершенно. Ну и я ел тоже сырники, потому что там гора сырников, потому что она взяла сразу все, которые были в магазине.
Перед тим, як завагітніти, ти, Марина, почала займатися бізнесом, почала шити одяг під брендом «Лірник». Буде лінія для вагітних?
Дело в том, что я всегда любила свободную одежду, и изначально все мои платья и там кофты какие-то, они все были свободные и всегда подходили на беременных, девочки на девятом месяце у нас покупали, поэтому отдельно, конечно, я шить ничего не буду. Другое дело, что я, наверное, как и все беременные дизайнеры, ну, назовем это громко, э, хотят уже что-то придумать для детей, детскую линию, но я себе связываю руки, потому что нельзя, не нужно, этого много, для детей очень все красиво, я туда не полезу, это не мое.
Мы должны какую-то, какую-то новую линию должны придумать, какое-то новое направление. Подгузники, Лирник. Вот давай.
Да, носки у нас есть, теперь подгузник.
Носки есть, теперь подгузники. Следующий этап.
З крісла на сцену зірковий тренер, що грає, шоумен Ігор Ласточкін. Ви живете на два міста, по суті. Родина за сотні кілометрів у Дніпродзержинську, нині Кам'янському, а ви у Києві. Як це взагалі впливає на стосунки?
Ну, слава богу, что у меня такая супруга, что она меня понимает. Раньше не понимала вообще, вот когда мы еще только играли в ка вэ эн, она говорила, зачем это тебе надо?
Сейчас говорит, нормально все, все нормально, пусть так будет пока.
Я так розумію, що син частіше батька бачить по телевізору, ніж наживо.
Да.
Пізнає ще?
Сразу папа. Жена все время говорит, что вот он сейчас ходил с фотографией в обнимку, говорит, папа, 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 папа. Я говорю, зачем ты мне это говоришь?
З моменту, коли ви сіли в крісло тренера у Лізі сміху, вас стали більше впізнавати, звичайно.
Постоянно, да, узнают. Мне даже один раз, я помню, торт подарили в магазине просто. Вот мы хотим вам вот торт, пожалуйста. Да.
Знижки роблять.
Да, э, ходили, как раз с ребенком приезжали в Киев, мы пришли на какую-то там детскую площадку в торговом центре, и нам подарили тысячу часов, по-моему, или я не помню, чем там у них расплачиваются, там баллами, чем-то, какими-то бонусами. В общем, тысячу чего-то нам дали, и мы можем теперь прийти туда и бесплатно поиграть с ребенком.
Запрошена зірка. Не боїться пожартувати над собою народний артист України Віктор Павлік. Вікторе, дивно вас бачити на Лізі сміху, тому що ви сам над собою не дуже любите жартувати. Ну, принаймні не любите, коли жартують про ваш зріст.
По великому рахунку я пережив цей е, комплекс. Коли був малий, я завжди на, на, в школі на, за, на спортивному, ну коли фізкультура. Я стояв останній, але біля мене був друг, який майже мого зросту, ну чуть-чуть вищий. То я завжди старався так чуть-чуть, може переставлять. Мав цей комплекс, мав. І, звичайно, дівчата була проблема через те, що хотів з кимось, можливо, зустрічатися. Пам'ятаю, в сьомому класі в мене була дівчина Таня, то я її таку обіймав. І мені було стиднувато, я готовий був крізь землю провалитися. Але я переріс це, не знаю як, чи, чи, чи через армію, чи що. Але після того я жартома завжди кажу, що ні, навпаки, я мрію познайомитися з такою високою дівчиною, щоб я міг в неї між ногами пробігти. <laughs>
Можемо вас привітати. Ми ще не бачилися з вами з того моменту, як ви отримали звання народного артиста України. Вітаємо. Це викликало неабиякий резонанс, тому що всі гадали, що ви давно народний принародний, а виявилося, що ні.
По крайній мірі, чесних десять років мене всюди називали народним, оголошували на концертах народним і так далі, і тому подібне. На початку я, ну, казав, що я не народний, я заслужений. Ну, де встиг сказати, де не встиг, але потім вже так, там махнув рукою, та як будете об'являти, так і об'являйте. Президенти ще дуже мінялися, тільки документи подав, тут міністр культури помінявся, вже документи не дійсні. Тільки то голова адміністрації помінявся, вже, ну, вже не дійсні. Я разів п'ять переробляв документи, і вже в останній момент так, ну, хай буде воля Божа, махнув на все рукою.
Від кого привітання зі званням народного здивувало найбільше? Тому що, я ж переконана, отримували багато дзвінків, смс-повідомлень.
Вітав і Іво Бобул, і Павло Зібров, Віталій Білоножко Васильович дзвонив. Дзвонили, друзі дзвонили, це дуже-дуже приємно.
Звичайно, рідні, близькі, мама дуже. От я пам'ятаю, що я позвонив до мами, мама плакала від радості щиро. Я просто пам'ятаю, що в дев'яносто восьмому, коли я отримав заслуженого, то мама отримала зразу від президента, від Кучми телеграму. В Теребовлю прийшла телеграма. Це маленьке містечко, прийшла телеграма, що ваш син отримав звання, вітаємо, президент. Ну, уявляєте собі, в селі таке, ну це було просто, просто щось. От, ну цього разу не було ніякої телеграми, але я позвонив, кажу, мамо, я отримав народного. Ну, мама просто, ну, сльози радості, звичайно, її заклинило, вона не могла нічого сказати. Я кажу, мамо, все нормально, <laughs> щось собі випий, там якусь настієчку, все добре.